Друзі, вітаю вас на каналі SvitlanaAbrosimova Метлайф. І сьогодні будемо спостерігати за людьми, які насолоджуються життям тут у Швеції. І будемо говорити про гроші, про довгострокові гроші, про те, як їх мати і як заробляти, якщо робити бізнес у страхуванні життя. Я дуже люблю продавати ВІП-клієнтам, а ще більше я люблю робити людей віпами. Знаєте, віпами не народжуються. І ці люди, які ми сьогодні бачимо у цій лагуні, вони теж не народилися багатими. Цю яхту вони купили одну, другу, третю тільки тому, що в них була мрія, а не тому, що вони живуть на морі. Багато людей живуть на морі, але не всі люди мають яхти, не всі можуть дозволити собі весь час насолоджуватися життям, плавати по морю і мати можливість робити це щодня. Якщо ви будете робити цей бізнес щодня, ви будете мати гроші. І потім за ці гроші ви будете відпочивати. Але це станеться тоді, якщо ви будете регулярно, регулярно працювати якийсь період. Багато людей хочуть бути віпами, але, знаєте, вони мені кажуть, у мене немає грошей, от як будуть, я буду клієнтом. Цікавий факт, правда? Коли ці гроші можуть бути? Вони можуть бути в двох випадках. Перший випадок – це тоді, коли ви їх заробите, а заробити можна буквально за місяць. Не треба думати, що треба готуватися досить довго або вчитися досить довго. Це такий бізнес, який можна навчитися робити буквально за один рік. Не треба 5 років навчатися, можна цьому навчитися досить швидко. Саме головне, я вам скажу, що головне поставити собі мету, для чого ви хочете робити цей бізнес, для чого ви хочете робити цей бізнес. Якщо ви хочете робити бізнес ради грошей, то ви будете їх мати. А якщо ви будете робити цей бізнес для того, щоб реалізувати свою мрію, ви теж будете мати і реалізуєте свою мрію. Бачите, шведи не дуже привітні, вітають. Ось, вони щасливі. Я вам скажу, що шведи на третьому місці знаходяться у світі серед щасливих людей. На першому місці це люди, які проживають в Данії, на другому місці це люди, які проживають в Канаді, і на третьому місці це люди, які проживають у Швеції. Тут живе дуже багато національностей. Ось. Але кожен знаходить у Швеції своє місце під цим сонцем на цьому морі. Я хочу вам сказати, що я проживаю уже другий рік у Швеції. Мені подобається тут, але я з часом повернуся в Україну, тому що моя мрія жити в Україні і допомагати людям, тим людям, які хочуть працювати фінансовим консультантом, навчати їх практики, тому що всю теорію сьогодні навчають в центральному офісі найкращі спеціалісти, які розробили дуже хорошу методику навчання, яка основана на практиці 20-річного досвіду всіх тих людей, які колись прийшли, і в тому числі і я. Тому, якщо ви будете хотіти займатися цим бізнесом, ви поставите собі ціль, от як цей маяк, бачите, ми зараз до нього будемо йти потихеньку. От, якщо ви поставите собі ціль, ви будете до нього рухатися, до цієї цілі.
Знаєте, люди не ідеальні, і часом люди кажуть, що у них немає грошей, але якщо вони досить добре дізналися, що таке довгострокове накопичувальне страхування життя, вони тоді оформлюють поліс. І це тому, що вони знаходять ці гроші, а якщо вони не досить добре знають, що таке довгострокове накопичувальне страхування життя, вони тоді цього не роблять. Ось. Ну, багато людей думають, що колись будуть гроші, тоді вони вернуться до цієї теми. Але до цієї теми люди в основному повертаються тоді, як до них телефонує фінансовий консультант. Фінансовий консультант телефонує, і люди оформлюють поліс. Фінансовий консультант допомагає. Я можу вам порекомендувати досить хороших фінансових консультантів для того, щоб ви, якщо у вас інша точка зору і ви сьогодні, можливо, ще сумніваєтеся, хвилюєтеся, як це море, а ви з ними поспілкуєтеся і оформите собі накопичувальну програму для своєї мети, до якої ви будете йти. 10 років мінімум, максимум до 65 можна оформити пенсійну програму, можна після 45 оформити до 75. Якщо є бажання мати гроші, то вам фінансовий консультант розкаже, як це практично все зробити. Так що саме головне, щоб ви думали, що ви хочете, а не те, що ви не хочете. Тому що у кожного є якийсь негативний досвід, знаєте. От, забудьте все своє минуле, я завжди кажу, забудьте про минуле, думайте тільки про своє майбутнє. Знаєте, назад ходу нема. Все, що було позаді, воно все вже скінчилося. От. Я хочу, щоб якщо ви прийдете працювати в бізнес, ви використовували успішний досвід тих людей, які стали успішними, які працювали щодня і знають, як це практично зробити. От. Тому я вам рекомендую все-таки не скаржитися кожен день, що у вас Дуже поганий настрій, немає грошей, немає де заробити. Ви повинні поспілкуватися з фінансовим консультантом і поставити все на свої місця. Розставити, як кажуть, точки над «і». Розставити точки над «і». От. Знаєте, багато інформації не треба мати, тому що знаючий забирає у незнаючого. Ну, от часто люди після зустрічі з кимось поспілкуються і кажуть, я вже передумав чи передумала. Знаєте, це відбувається тільки тому, що хтось не дозволив прийняти рішення. Ось. Тому я хочу вам сказати, що саме головне сьогодні – це думати про себе, про своє майбутнє, про свої гроші. І якщо ви прийшли працювати, то вам потрібно обов'язково бути клієнтом, тому що кожна людина, з якою ви будете спілкуватися, кожна людина вас запитає, чи є у вас у самого така програма, яка є. І ви саме краще, якщо ви будете її носити з собою, і будете пояснювати, чому ви оформили саме цю програму. І чому ваш фінансовий консультант вам порекомендував саме цей вибір і чому ви його зробили. І чому саме таку суму взяли, і чому на стільки років, і чому ту людину чи іншу поставили вигодонабувачем. Ось про що ви будете розказувати на першій зустрічі з клієнтом. Тому що людина перший раз, вона ще знаходиться у стресі, вона ще не знає, буде вона оформлювати накопичувальну програму чи ні. Їй треба допомогти прийняти рішення. Прийняти рішення дуже легко і дуже легко його не прийняти. Ось я рекомендую вам приймати рішення швидше і зразу. Якщо ви думаєте працювати, ви теж приймайте рішення досить швидко. І ви будете тоді уже думати про інших людей. А так, якщо ви не оформили собі програму, ви не знаєте, чому ви в цьому бізнесі і що вам запропонувати людям. Тому я рекомендую починати з себе. Ось. Тому оформте ту програму, яку вам порекомендує фінансовий консультант. Пишіть мені, напишіть: Світлана, я хочу бути клієнтом, я хочу працювати. Ось напишіть мені в коментарях.
І я обов'язково дам вам можливість зв'язатися із фінансовим консультантом, і він вам допоможе у всьому. Проведе вам зустрічі з вашими майбутніми клієнтами, а ось ви все побачите, як він це зробить. І якщо ви це зробите дуже швидко, ви заробите дуже швидко гроші. А якщо ви будете думати, як це ж мені навчитися, то це буде досить-досить довго. Ну що ж, підписуйтесь на мій канал SvitlanaAbrosimova Метлайф. Рекомендуйте це відео своїм друзям, знайомим. Хай у вас все буде добре, щоб ви мали гроші сьогодні, завтра і в майбутньому. Думайте про своє майбутнє і не треба весь час мусолити те минуле, тому що минуле, воно ні до чого не веде. Ну що ж, до зустрічі, друзі. Бажаю вам море клієнтів.